Два дні назад у нас була пожежа у Сарненському лісгоспі, вже згоріло два з половиною гектари. Пройшло пожежу два з половиною гектари лісових масивів. Яка шкода нанесена, ще ми не можемо точно сказати, але що вже шкода нанесена, лісу вже буде якесь всихання дерев. Ну, боротися є в наш, як кажуть, адміністративний кодекс, є в нас там, ми наказуємо. Ну, ви знаєте, трохи штрафи маленькі. За порушення правил пожежної безпеки в лісі у нас там від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні. Ну, це, це однозначно. Коли вже виникла якась пожежа там, ну, штраф є трошки більший, від п'ятдесяти одної гривні, там, двісті сімдесят гривень, ну, це, це невеликі гроші. Але тут треба зрозуміти одну, одну річ, яка, якщо ми, ну, яка дуже важлива. Якщо ми виявимо порушника і там згорів ліс, то він платить штраф само собою, але він мусить заплатити збитки. А збитки дуже великі. Ну, один гектар лісу – це буде сотні тисяч гектарів. Тобто сотні тисяч гривень.
Кримінальна. Кримінальна відповідальність.
Це зв'язано з тим, що де проходиться, він мусить заплатити за вирубку цього лісу, він мусить за підготовку, за посадку, за все, а це є великі гроші. Через те я би хотів попередити всіх, будьте дуже обережні з пожежею в лісі. Ну, це коротко.